У Маріуполі вибухнув прикордонний катер. Це сталося на очах у відпочивальників. В аварійно-водолазній службі Маріупольської міськради повідомили, що вибух стався на українському прикордонному катері за чотири кілометри від берега. На пошуки постраждалих одразу ж вирушили рятувальники. За даними Держприкордонслужби, в момент вибуху на борту катера перебувало семеро військовослужбовців. Поранення отримали двоє з них. Причиною вибуху прикордонного катера Маріупольського загону морської охорони могло стати, міг стати вибуховий пристрій, найбільш ймовірно морська міна. Так, власне, повідомляють у прес-службі ГУ М В С у Донецькій області. Я цитую, станом на шістнадцяту годину відомо, що вибух стався недалеко від Азовського судноремонтного заводу. На борту катера перебували семеро військовослужбовців, шестеро з них доставлено у медустанови міста Маріуполь. Ще одна людина вважається безвісти зниклою. Встановлено, що це командир катера берегової охорони. В даний час його місцезнаходження встановлюється, наголошується у цьому повідомленні.